Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Коли для когось автомобіль – це тільки мрія, то для цих діток це реальність. Та ще нещодавно малечі залишалося лише мріяти про новенькі качелі, а батькам – про те, щоб ігри на майданчику були безпечними.
Ну, дуже багато дійсно було випадків, коли на наших очах діти падали з таких неправильних гірок, з качельок, ну, і падали, і просто травмувалися.
Хочеться нового. Незручні качелі, старенькі вже, качелі несправні, вже багато років.
Вирішувати проблему із майданчиком взялась місцева депутатка Анна Мармуляк. Каже, результатом задоволена і додає.
Співпраця мешканців і команди народного контролю дали результат – це встановлення дитячого майданчика на вулиці Повітряній.
Не приховують радості і місцеві матусі.
Було приємно і бачити якісь і квіти, і кольори яскравіші, а не руїни.
Не тільки ми задоволені, бо, звичайно, всі захоплені і ті сусідні будинки, які почали приходити. І ясно, що він став яскравим, він став таким дійсно дитячим, скажімо, виглядати.
Ми дякуємо народному контролю за те, що допомогли нам зрозуміти, як і що робити, щоб в нас був такий майданчик, який він є.
Уляна Бойчук, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 20:20 на ТРК Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.